Молоді спортсмени змагались у своїх вікових групах у двох розділах – техніці та естафетах.
У розділі техніка спортсмени мають можливість позмагатися е, майстерністю володіння технікою прийомів, виконання прийомів, їхньою чіткістю, ну, показати свої досягнення. Е, В розділі естафети спортсмени матимуть можливість е, позмагатися, е, продемонструвавши такі свої якості, як швидкість, бистрота реакції, витривалість.
Для багатьох учасників айкідо вже є захоплення на все життя. Ті, хто має найбільше успіхів, стають тренерами-наставниками, як Юлія Дем'янова, для якої айкідо
Это смысл жизни в какой-то степени, это умение вырастить с детей уже тех людей, которые поддерживают общество и в действительности имеют, скажем так, сознание, что такое общество и каким должен быть ребенок в нашем возрасте.
Як молоді, так і старші учасники змагань пов'язують своє майбутнє із заняттями та популяризацією цього прекрасного мистецтва самозахисту. Багато спортсменів вже мають нагороди, які здобули на всеукраїнських і міжнародних змаганнях.
Я приймав участь у всеукраїнських, міжнародних змаганнях, обласних, займав призові місця, другі, треті місця.
А що для тебе айкідо як спорт, як самозахист?
Ну, айкідо для мене це дуже, дуже важливо. Насамперед це хобі моє, воно приносить мені духовний розвиток, спортивний розвиток, також як самооборона.
Організатори та судді, які приїхали з Києва, мають на меті відібрати кращих спортсменів для участі в чемпіонаті України з айкідо.
Цель любых э, соревнований – это выявление лучших, те, которые двигаются первыми, что дает возможность э, те, которые пришли ребятам недавно, посмотреть, куда надо идти, что надо делать и каким образом выглядят те, которые становятся уже мастерами. Я думаю, что успехи реально мы сможем увидеть на Кубке Айкидо Украины, который будет проходить двадцать девятого числа в городе Киеве. Там можно будет определить, насколько наши спортсмены займут первые, вторые, третьи места, какие их достижения и э, насколько Житомирская область становится лучшим в городе Киеве среди команд всей Украины.
Переможці і призери змагань візьмуть участь у чемпіонаті України, який відбудеться двадцять дев'ятого листопада в Києві.